Автор та ведучий телеканалу РТБ Михайло Чубай у спартакіаді журналістів участь бере вперше. Незважаючи на відсутність досвіду, саме його колеги обрали капітаном. І хоча медалей Михайло у жодній з дисциплін здобути не зміг, переконаний, його команда виступила достойно.
Дещо змогли зробити, дещо не змогли. Ось наш оператор Сергій Габрилевич зайняв перше місце по змаганнях з дартсу, молодець. Непогано виступили у шахах, шахматах. В принципі, все нормально.
Змагалися журналісти протягом 2 днів. Місце традиційне. База товариства «Україна» в селі Хрінники. Визначали найкращих акули пера та мікрофона у семи дисциплінах.
Найцікавіше були, звичайно, що там, де більше учасників брали участь, це шашки, шахи, настільний теніс і дартс. От. Тому що найбільш доступні такі види спорту, які не потребують особливої фізичної підготовки.
Загалом у цьогорічній спартакіаді взяло участь 11 команд, а це більше як півсотні спортсменів. Організатори кажуть, сподівалися на більшу активність з боку журналістів.
Шкода, що лише до участі в цьогорічній спартакіаді не долучилися наші колеги із північних районів.
У підсумку перше місце посіла команда газети «Вільне слово». За 12 років проведення спартакіади це її 10-та перемога.
У нас вже не молода команда, але досвідчена. Вона, звичайно, поповнена Анастасією Адамчук, яка стала чемпіоном і в шашки, і по шахах. Ось, тобто <clears throat> і молоде покоління також у нас підростає, та я надіюся, що і наступні спартакіади ми будемо брати участь і будемо змагатися.
Друге командне місце вибороли журналісти Острозької газети «Життя і слово». Бронзовими призерами стали представники Сарненських новин. У команди телеканалу РТБ четверта сходинка. Вікторія Катеринчик, Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».